Поважаємо міжнародне Чекайте, ми поважаємо міжнародне право чи не поважаємо?
Ви бачите, які у нас відносини?
Чи ми хочемо показати, що ми аборигени і ми нам наплювати, так як Росії, на міжнародне право?
Посольство быть не должно было уже месяца три, как они Крым взяли. Посольство не должно было здесь работать.
То ви ви мені говорите, нам наплювати.
Это ваша проблема.
Тобто нам просто сидіти і мовчати, бути
Опять вас народ чухает, понимаете?
Та ні, нам не мовчати.
дипломатичними, так?
Я ж не кажу вам не мовчати, але вбивати, але вбивати, ні, чи, ну, як мені сказали, спалити тут дипломатів і спалити посольство, це не є форма протесту.
Що ми вбиваємо? Хто? Ніхто, ніхто дипломатів не буде палити.
Слава Богу, я тут для цього.
Ми маємо якось захищатися, ви розумієте, чи що?
Абсолютно правильно.
Наших людей вбивають, дітей викрадають.
Абсолютно правильно. І я кажу, що нам потрібно захистити.
Ми не маємо бути дипломатичними, ми не маємо мовчати. Чому маємо мовчати?
Я не кажу вам, що потрібно мовчати. Я кажу, що ми не маємо палити.
Це наша така форма протесту. Це російське, це російське, російська будівля.
Я... Правильно, але ми не маємо, ми не маємо спалити посольство Росії. І ми не маємо е, порушити їхню територіальну цілісність тут.
І ми не маємо, ми не маємо закривати кордони.
Їхню, їх...
Так, ми маємо міжнародні зв'язки поважати.
Ні, ми маємо. Та ми маємо, ми маємо, ми маємо закрити кордони.
Путіна маємо поважати.
Я за те, щоб закрити кордони з Росією.
Чому ви для цього нічого не робите?
Та я роблю, я як міністр закордонних справ голосую за це. Але це, це є посольство Російської Федерації, є міжнародні договори, є наше зобов'язання згідно Віденської, згідно
Які договори?
Коломойський, чекайте.
Віденської конвенції.
Які договори?
Є міжнародні договори, слухайте, ну є, є. Чи ви хочете, щоб Україну не вважали?
Так а їм на наші договори наплювати.
А чому Литвин тільки е, подав
Слухайте,
Ви міністр
відставку
я все.
закордонних справ. Дивіться, Коломойський вніс пропозицію створити кордон під напругою за повністю там за кошти е, бізнесменів і так далі.
сьогодні чи вчора? Скільки це можна було терпіти?
Чому його не підтримують? Чому ще не підписано це?
Я кажу,
Повністю за свої кошти, не за бюджетні кошти.
ну це...
Чому не сажають ні одного терориста?
Я за це, але я ж кажу вам.
Так робіть щось для цього. Ви розумієте, нам усі, нам усі
Ну я роблю це, ну як ви хочете, як ви хочете, як ви хочете.
Нічого не робите.
говорять, ми за це, ми за це.
Ви пускаєте
Та скільки, та ми вже на
Я піду.
терористів під заставу.
Майдані з грудня стояли, ні одного не покарано. Тепер Росія вторгнулася. Та скільки ми маємо воювати? Скільки маємо спалити?
Ну, ну то ви, ну давайте завтра з вами поїдемо в Луганськ і будемо вбивати людей, росіян, які туди прийшли.
Та вам треба все спалити, вибачте.
Але я не буду вбивати як дипломат своїх колег-дипломатів.
Так ніхто не вбиває.
Ну то все.
Чому ви таке говорите?
Ну то, ну а чому ви сюди прийшли?
Чому? Бо акція протесту, мирний протест.
Хорошо, добре, я за це.
А в нас росі... росіян же ж немає на Луганську.
То чи, чи, а що? Я, чи я кажу, чи я кажу проти цього, що ви протестували?
Мирний протест.
Я за те, що протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України.
Путін, ла-ла-ла.
Путін хуйло, да, я.
Да. Молодець.
Нормально, я за це. Я, я за це. Я за це. Я за це. Правильно.